Вітаю всіх! Як енергії Аркану Короля Вогню будуть впливати на нас двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року? В цей день можливості і перспективи для особистого розвитку, розвитку і у особистих інтересах будуть у пріоритеті, так само, як і захист особистих інтересів. Діяти потрібно впевнено, без напруження. Сьогодні нам може бути притаманно все, що направлено на матеріалізацію і отримання бажаного, на наш комфорт і благополуччя. І взагалі день для внутрішнього керівництва зовнішніми обставинами. Багато чого буде залежати від вміння домовлятися і будувати плани, визначати мету. Особисті інтереси будуть переважувати. Також буде благосприятлива можливість отримати пораду і підтримку від впливового чоловіка. Сьогодні з'явиться можливість проявити себе, звичайно ж, з кращого боку. А для цього потрібно діяти впевнено і рішуче, враховуючи всі обставини. І треба уникати всього, що понад міру. Варто поважати свої межі і не порушувати межі інших людей. Адже проявляючи повагу до інших, навзаєм ми також отримуємо повагу. Уникайте нав'язливості, агресії, ревнощів, відмовтеся від заздрощів і несенітниць. Сьогодні ризик небезпеки високий, тому не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім жити з вірою у себе, у свої сили. Миру вам і гарного дня!